Перша книга Самуїла, дев'ятнадцятий розділ, з дев'ятого по дванадцятий вірші. Нагадую вам, що Саул заприсягся Йонатану, своєму синові, що він більше не буде полювати на Давида і що він не вб'є Давида. Давид повертається знову служити Саулу, знову йде до війська, знову війна, і знову Господь йому дає велику перемогу. А ми знаємо, що коли у Давида успіх військовий, коли люди йому ставлять лайки, то це для Саула велика проблема, він починає Давиду, Давиду заздрити. Тож читаємо, що було далі. А злий дух від Господа був на Саулі, і він сидів у своєму домі, і спис його в руці його, а Давид грав рукою. Нагадую, що коли Давид грав рукою своєю, коли Саулу було зле, то Бог так робив, що Саулу ставало легше. А Саул хотів ударити списом у Давида, прибити його до стіни. Та відхилився Давид перед Саулом, і він увігнав списа в стіну, а Давид утік і був урятований тієї ночі. Тож Давид повертається до палацу, він не просто воює з филистимлянами, з ворогами Ізраїля, а він ще служить царю. Він любить царя, він поважає Саула, він вірний своєму цареві. От, і, а Саул вже заздрить, Саулу вже зле, злий дух на нього напав, і він, бачимо, задумав вбити Давида. От, це те, що, те, про що він думає. Лампочка – це план, це ідея, яка в його голові. І бачимо під Давидом знак, символ смерті, що він хоче таким чином його вбити. От. І над Саулом знак, людина, яка закрила очі свого серця і вуха свого серця, щоб не чути, щоб не сприймати Божу істину. Це людина, яка заперечує очевидно, очевидно, що їй каже Господь, і таким чином вона озлоблює своє серце. Озлоблює проти Бога, проти Божої істини. І Давид ухилився. Саул в нього не попав. І я нагадую, що це не просто Давид був такий пруткий, а, от, а це саме Божа рука, а це е, світ, якого ми не бачимо. От, а саме Бог його відхилив від того місця, щоб а, спис Саула не потрапив в Давида і щоб а, Давид а, врятувався. От, і тієї ж ночі Давид тікає а, з царевого палацу, от, і тікає а, до себе в будинок. І послав Саул посланців до Давидового дому, щоб стерегли його і щоб убили його вранці чи до ранку. І розповіла Давидові його жінка Мелхола, говорячи: якщо ти не врятуєш свого життя цієї ночі, то завтра ти будеш забитий. Мелхола – це не просто а, дружина Давида, а це ще й дочка Саула. Можливо, Саул, який він батько, поділився з нею своїми планами щодо вбивства Давида. Чи вона просто розуміє, знає свого батька, знає, що шпигуни вже чатують а, Давида а, біля їхнього дому. А зараз ми бачимо на цій ілюстрації, коли Саул посилає своїх а, воїнів, щоб вони пішли до будинку а, Давида, а, оточили цей будинок. Бачимо, там біля будинку сидять люди з зброєю, десь там в кущах якісь очі, вони там ховаються. От, і знак, який вказує на те, що в цьому будинку знаходиться Давид, і він в небезпеці. От. Біля Саула знову символ, який вказує, що Саул – це людина, яка керується злом. В даному випадку він керується своєю заздрістю. От, і хоче вбити невинну людину. І Мелхола спустила Давида через вікно, і він пішов, і втік, і врятувався. Мелхола пересказує Давидові, в якій він знаходиться небезпеці. Бачимо там на вулиці знову такі очі, його шпіони, будинок оточений. От. І вона Давидові каже, що якщо він зараз не втіче, якщо він буде залишатися в їхньому будинку, бачимо символ, це місце знаходження Давида, це їхній будинок. От, і бачимо символ замок, це проблема буде для Давида, тому що якщо він там залишиться до ранку, то він не виживе. Саул руками своїх шпигунів, своїх слуг, він його вб'є. Тому біля Давида символ смерті. От, і тієї ж ночі вони не чекають а, до ранку, а через вікно якесь, якось з тієї сторони, де не було шпигунів Саула, щоб вони не бачили. Бачимо, Мелхола спускає Давида. От, бачимо, Бог йому допомагає, Бог його тримає, щоб він не впав. От, Бог зараз з ним. От, Бог його захищає, і він тікає. І от всі, всі шпигуни Саула, а, на очах у кожного червона рука. А червона рука – це Божа рука, і Бог зробив так, щоб вони не помітили те, як Давид втік. І тому а, відповідний знак. Людина з, в таких чорних окулярах – це людина, яка не бачить, не розуміє, що відбувається. Тобто вони Давида не зловили, не вбили. Наказ Саула вони не виконали. У шостому вірші Саул присягався Йонатану, що Давида він вбивати не буде. До мене до вас питання, чому ж він не дотримується свого слова? Що йому заважає виконати ту обіцянку, яку він дав своєму синові?
Людина може каятися, але шторми покажуть істинність, чи дійсно вона покаялася. Тобто в важкій ситуації, це зараз шторм для Саула, а це для зараз для нього шторм, це значить неприємна ситуація якась, коли Давид знову має успіх. От. І цей успіх він знову показує, що Саул не може дотриматись свого слова, він все одно хоче вбити Давида, бо боїться, що залишиться без царства. Запитання ще і пояснення. Давид приречений до смерті, і він тікає в розпачі та в смутку. Він розуміє, що це несправедливо, йому немає в чому собі докорити. Це стан, в якому він тікає. І далі ми побачимо, що йому було дуже зле, він не розуміє, що Бог від нього хоче, начебто він був вірний Богу, був вірний Саулу, а те його хоче вбити, що з цим робити, куди дітись, як врятувати своє життя, свою дружину, своїх родичів. Він, ну, це дуже важко для нього було. Тож питання, коли тебе женуть несправедливо, як ти захищаєш себе? Далі ми побачимо, як Давид буде себе захищати, як він буде боротися проти тієї, тієї несправедливості, що нависла над ним. А от коли ти попадаєш в подібну ситуацію, згадай цю ситуацію, як ти себе ведеш, як ти захищаєшся, як ти борешся за правду, коли з тобою а, хтось веде себе несправедливо. От, і приведіть саме реальний якийсь приклад з вашого життя. Якщо ви хочете придбати паперову версію книги «Три царі», вона є англійською чи російською мовами, то пишіть на Телеграм, от, і сюди на номери, які ви бачите, і ви зможете придбати цю книгу в паперовому вигляді. І нагадаю вам, що на кожному розвороті книги є ку ар код, підносите до нього свій телефон і попадаєте на відеоурок, один з яких ви зараз бачите. Всього у нас на книжку більше ста подібних цьому відеоуроків. Якщо вам, у вас немає часу з дітьми почитати книгу, ви можете їм включити відеоурок, а просто потім з ними обговорити питання, які, які є в кінці майже, майже кожного відеоуроку. А це посилання на наш сайт. Нехай Господь благословить вас і ваших дітей. До наступної зустрічі.